Доповнення до відео, яке ви будете переглядати. Напруга після роботи на двох акумуляторах, з яких я працював. Пройшло трошки часу. Напруга стабілізувалася. Починалась робота з двадцяти п'яти вольт і приріст сімнадцять сотих. Даже ще на вісімнадцять пробиває, ще даже чуть, от даже ще додається. Всім вітання! Сьогоднішнє ранкове відео було відносно роботи системи. Там я короткочасно заряджав акумулятори і використовував лампу Д Л Р. Звичайно, захотілося подивитися, чи буде працювати антена і заземлення. На трансформатор через розрядник іде енергія на землю і антена. Стартував я з п'ятдесят і один, зараз п'ятдесят дев'яносто шість, тобто акумулятори подзарядилися. Але саме цікаво буде дивитися зараз, спостерігати за частотою. Так, зараз я включаю систему. Засвітився ефір. От, білий, пушистий, такий гарний. І дивимося частоту на З В С драйвері. Так, шістдесят чотири кілогерци. Коли я працював з лампою Д Л Р без землі і заземлення, частота була одинадцять кілогерц. Із заземленням і антеною ми зараз робили так само на чотири акумулятори під зарядку. І зараз вона буде лягати в своє мінімальне значення, тому що вже акумулятори заряджені під зав'язочку, так що тут вже їм нема куди особливо підзаряджатися, але саме вони ми стартуємо, дивимося, зараз я почекаю. Так, тобто ми побачили, що залучивши антенну, залучивши землю, от ще так, щоб було видно, як загорається. От, це ефірна енергія.
Біла пушиста, високочастотна. Ось такий білий пушок в розряднику йде. І частота, як я показував, шістдесят чотири кілогерци. Так. Напруга у нас. І зараз вона буде вже так зупинятися. Тобто вона, це вже я досліджував. Звичайно, коли лампа Д Л Р працювала, це було цікавіше. Там вона і грілася, і світила, але мені було цікаво, чи буде працювати земля і антена. Тобто, як ви бачите, у нас ефірна енергія в даному випадку втягується розрядник. І дивимося на стан поля. Тобто той прилад, він у нас стоїть в системі, він не задіяний, але коли я включаю, зразу у нас з'являється поле. Вже, ну, трансформатор там недалеко лежить, так що ясно, що він буде випромінювати поле. Так, напруга у нас пригає. З заземленням вона трошки по-іншому працює. Це таке я попробував, мені було самому цікаво, чи буде працювати антена і земля із даною схемою. Як бачите, все працює. Ну, звичайно, тут трошки є свої особливості, треба буде по-іншому підлаштувати, але частота досить таки хороша. шістдесят чотири шістдесят п'ять кілогерц – це вже досить таки хороший показник. Напруга стартували, було менше п'ятдесяти одного. Ну, тобто виконувалась робота, і у нас напруга залишиться не менше, тому що я сьогодні зранку починав експерименти. На акумуляторі було п'ятдесят і одна десята. Тобто зараз на один вольт акумулятори зарядилися. Вже пройшло півдоби, тобто акумулятори не розряджаються, а тримаються, навіть йде підвищення напруги. Питали за напругу на цих акумуляторах. Вони також, зараз, якщо вони були двадцять п'ять, зараз я можу навіть заміряти для вас. Так, оце у нас червоний, щоб на цих двох акумуляторах я заживлюю З В С драйвер. Так, от у нас двадцять чотири і дев'ять.
Одна десятка. Ну, але вони зараз будуть наростати. Тобто тут ці акумулятори, у нас зараз на них напруга наростає, бачимо. От, тобто йде перерозподіл. Ці у нас, вони не нагружені, вони заряджаються більше. Якщо взяти сумарно, на них більша напруга, а на цих іде якби рекуперація. От ми починали двадцять чотири, дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто шість. Бачите, так? Тобто зараз на цих акумуляторах ці два акумулятори віддають енергію, ту, що вони накопили своїм, так би сказати, побратимам. От, бачите, так? У нас стоїть на двох акумуляторах. Було двадцять п'ять і на двадцять п'ять так і вийде. Так що схема працює, акумулятори повністю відновлюються, антенна заземлення і ефірна енергія, як ви побачили, все у нас працює. Ну і вже на завершення останній замір двадцять п'ять. Як стартував з двадцяти п'яти, так і є двадцять п'ять. Так що всім віри, гарних експериментів і успіхів у познанні. До нових зустрічей!